Вітаю! У нас сьогодні з вами урок біології з курсу 7 класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це роль комах у природі та житті людини. Я завжди вдячна за вашу підтримку. Підпишіться на мене, поставте лайк та поділіться своїми думками у коментарях. А ми будемо розпочинати. Взагалі роль комах в природі, так само як і у житті людини, переоцінити важко. Комахи в природі відіграють санітарну функцію, звільнюючи поверхню нашої планети від решток різних організмів. Насамперед, цю функцію здійснюють комахи-сапротрофи. Пригадаємо, що сапротрофи – це організми, які споживають відмерлі рештки тварин, рослин та екскременти тварин. Наприклад, жук-гнойовик, представлений у нас на екрані, він та його личинки живляться послідом тварин. А от жук-мертвоїди, наприклад, жук-гробарик, та його лічинки живляться трупами тварин. Вони закопують трупи в землю та відкладають на них яйця, в яких вилупляються личинки, які швидко перетворюють ці залишки на гумус. Тим самим жуки-мертвоїди, так само як жуки-гнойовики, таргани, мурашки, личинки деяких двокрилих, сприяють процесам ґрунтоутворення. Далі, комахи є запилювачами квітів. Я думаю, вам це дуже добре відомо. Наприклад, конюшину, якою живляться велика рогата худоба, вівці, кози, наприклад, їх запилюють джмелі та деякі види бджіл, а квітки нічних красунь та матіоли запилюють нічні метелики. Хижі види комах регулюють чисельність інших видів, серед яких є шкідники. Сонечка та їхні личинки винищують попелиць, жуки-красотіли гусінь шкідливих метеликів тощо. Також комахи становлять основу живлення багатьох інших тварин. Окрім цього, не забуваємо про ті види комах, які прикрашають природу, сприяючи людині гарний настрій. Окрім цього, людина здавна розводить шовковичного шовкопряда. Це є гусінь метелика, яка споживає винятково листки шовковиці. Ці комахи стали свійськими тваринами, в природі вони не трапляються, так само, як і медоносна бджола. Одна гусениця шовкопряда під час заляльковування утворює кокон з єдиної шовкової нитки завдовжки близько 2 кілометри. З неї виготовляють шовкові тканини, які дуже цінуються. Галузь промисловості, що має назву шовківництво, воно зародилося в стародавньому Китаї майже 7 тисяч років тому.
В Україні дуже добре розвинуте бджільництво. Його витоки беруть початок ще з часів Київської Русі. Наша країна є одним із світових лідерів у цій галузі. Медоносні бджоли виробляють мед, це є винятково корисний продукт харчування. Людина також штучно розводить і тих комах, яких вона використовує для боротьби із шкідниками, тобто зі шкідними видами. Такими комахами, наприклад, є їстці. Самка їстців відкладає яйця в яйця личинки і лялечки різних видів комах, і з яєць в тілі комахи хозяїна виходить личинка їстців, які там паразитують. Вони живляться тканинами хозяїна і поступово його вбивають. Так, за допомогою їстців людина регулює чисельність комах-шкідників. Цих та інших комах людина використовує у біологічних методах боротьби проти шкідливих організмів. Разом з тим комахи здатні завдавати шкоди, часто відчутної господарству людини та її здоров'ю. Багато видів комах, наприклад, жуки, прямокрилі, гусені метеликів, вони шкодять культурним рослинам. Саме вони знищують значну частину врожаю, зокрема, сарана перелітна здатна до масового розмноження, може збиратися у велетенські зграї та перелітати на далеку відстань. При цьому великі зграї сарани здатні виїдати на своєму шляху всю зелену рослинність. У нас з вами представлена на екрані не сарана, ми з цим представником знайомились на попередньому уроці. Також різні представники комах шкодять деревині та виробам з неї, вовняним тканинам, шкірі, хутру та виробам з них, запасам харчових продуктів, здатні також порушувати експлуатацію та виводити з ладу електричні прилади та електронику. Далі мухи, зокрема муха кімнатна, вони розповсюджують збудників інфекційних захворювань та яйця паразитичних червів. Клопоту людини завдає оселення в житті тарганів. Вони псують продукти харчування, розносять різні види бактерій і яйця паразитів, здатні виводити також з ладу побутові прилади. Серед комах є багато і паразитичних та кровосисних видів, здатних переносити збудників різноманітних захворювань людин та тварин. До них належать воші, блохи, комарі, гедзі та багато інших. Також небезпеку для здоров'я людини можуть становити отруйні комахи, такі як шершні. Отже, комахи відіграють важливу роль в природі, як запилювачі рослин, сапротрофи, що розкладають рештки, ґрунтоутворювачі та кормова база для інших тварин. Людина використовує одомашнених тварин шовкопряда та бджолу медоносну, а також є низка видів комах, які шкодять людині. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання, то задавайте їх в коментарі, я обов'язково дам на них відповідь. До побачення!